Новий автобус номер двадцять шість поїхав на набережну. Це вже двадцять другий маршрут комунального транспорту в Івано-Франківській громаді. Необхідний він був давно задля кращого сполучення середмістя, набережної імені Василя Стефаника та автостанції номер три, що на вулиці Мазепи. Мешканці вулиці Набережна неодноразово просили запустити там новий маршрут, адже одного автобуса номер шістдесят, який їде до Радчі, замало.
Потреба була велика. По-перше, частина дітей з Калинової Слободи добираються в сімнадцяту школу, навчаються. А також дуже багато було звернень про те, що на набережній свого часу їздив двадцять шостий, зараз він не їздить приватний. І потреба, ну, була велика. Це один з тих маршрутів, які люди постійно просили запустити транспорт. Якщо на інших напрямках можна вибирати десь на комунальний сісти, десь на приватний, то тут не було вибору такого, крім шістдесятого, який, ну, не так часто їздив, тому люди, ну, зверталися постійно до міста, що впровадьте новий маршрут. Насправді, якби не війна, початок повномасштабної війни, очевидно, ми б вже від цього року відмовилися від жовтих тих приватних автобусів, мікроавтобусів, але зараз наше комунальне підприємство виконує велику, велику роботу також для оборони, ну і для перевезення пасажирів це теж є дуже важливо.
До двадцять шостого автобуса у перший день пасажирів заходить небагато. Більшість не знає про новий напрямок комунального транспорту, однак ті, хто вже проїздив на двадцять шостому автобусі, запевняють, він зручний та комфортний.
Ми рано їхали, це було дуже зручно, тому що ми добрались буквально за десять хвилин. Це ну, для нас, для медичного коледжу, це зараз є дуже зручний маршрут. Ми дуже дякуємо.
Дуже-дуже добре, дуже зручне. І дякуємо, що пустили цей автобус, тому що їхав тільки радше шістдесятий, а тепер вже їде двадцять шостий. То добре, добре, дякуємо.
Тепер швидше, комфортніше та зручніше на комунальному транспорті через центральний ринок, вулицю Галицьку, набережну і до кільця на БАМі. Відновити цей напрямок планували віддавна, однак велика війна змусила відкласти питання про розширення мережі комунального транспорту. Причина банальна – брак водіїв, автобусів і тролейбусів.
Їздив шістдесятий маршрут, який їде в село Радча. Там було два автобуси. І зараз ще два автобуси буде на двадцять шостому маршруті. Він буде максимально короткий, мати оборотний рейс тільки до вулиці Дністровської. Тому якщо поєднати шістдесятий маршрут і оцей двадцять шостий, то в принципі це мало би трохи покращити сполучення саме вулиці Набережної і тих мікрорайонів, які прилягають до цієї вулиці. Але сьогодні запустити маршрут в цих умовах зараз дуже складно, тому що зараз критичний брак водіїв на підприємстві, особливо коли починається період відпусток, літній період. Тому для нас дуже важливо все-таки, щоб зараз набрати ще водіїв.
Також директор комунального підприємства особисто запросив водіїв на роботу в комунальне підприємство «Електроавтотранс». На посади кермувальників автобусів та тролейбусів запрошують як жінок, так і чоловіків.